На цьому занятті ми з вами познайомимося, як за допомогою косинця та лінійки провести пряму паралельно даній прямій, ось в мене є пряма А, що проходить через точку М, яка не належить даній прямій. Беремо косинець і е, накладаємо одну сторону цього косинця таким чином, щоб вона співпадала з іншою прямою. Далі, між прямим кутом цього косинця та прямою ставимо лінійку. Таким чином, що лінійка співпадає з іншою стороною косинця. Далі пересуваємо косинець до точки М вздовж лінійки та проводимо пряму, яка, яку я назву Б, і ця пряма буде паралельна даній прямій. Продовжимо далі цю пряму, так, щоб було видно, що це пряма, та запишемо пряма Б паралельна прямій А.